Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». З нагоди 21-ї річниці Збройних сил тривають заходи військово-патріотичного спрямування. Так, днями окремий полк президента України ознайомив київських старшокласників з військовою справою. Перед майбутніми армійцями рота почесної варти виступила зі зброєю. Бійці спецпризначення виконали елементи рукопашного бою. До того ж, солдати строкової служби продемонстрували присутнім зразки стрілецької зброї та бойової техніки. Чи зацікавила військова наука школярів, дізнаєтесь у найближчих випусках програми «Служу Україні». Святкувати День народження українського війська готуються і ветерани Збройних сил. Цього тижня вони згадували нелегкі роки служби та своїх бойових товаришів. Привітали генералів та адміралів колишній міністр оборони України Олександр Кузьмук та заступник начальника Генерального штабу Григорій Саковський. Під час урочистостей мова йшла про здобутки української армії, які неможливі без особистого внеску кожного. Саме той, хто все життя присвятив захисту нашої держави, заслуговує найвищої пошани. Створена 5 років тому Асоціація генералів-ветеранів міста Києва не залишає офіцерів наодинці зі своїми проблемами і допомагає в соціальних питаннях. Окрема бригада берегової оборони, що у Перевальному, відсвяткувала чергову річницю. Вже 9 років поспіль військовослужбовці цієї частини на найвищому рівні виконують бойові завдання на Кримському півострові. Свій бойовий вишкіл особовий склад постійно вдосконалює на національних та міжнародних навчаннях. Серед них «Сібриз-2012», «Перспектива-2012», «Адекватне реагування 2011», «Взаємодія 2010», «Артерія 2007», «Реакція 2005». А географічні особливості місцевості та висококваліфіковані працівники зробили бригаду привабливою і для відомих режисерів. Незабаром на військових моряків очікують значні зміни, які саме дізнаєтеся в нашому головному інформаційному випуску. 157 українських військових вирушили до Демократичної Республіки Конго виконувати миротворчу місію. Відправка контингенту відбулася у селищі Калинів Львівської області. Льотний склад – це у переважній більшості досвідчені пілоти, які пройшли відповідну підготовку та мають за плечима досвід роботи в миротворчих місіях. Попередньо їхня служба у Демократичній Республіці Конго триватиме півроку. Проте з огляду на нестабільність у регіоні терміни можуть бути змінені. Та вертолітники готові виконувати завдання на африканському континенті за будь-яких обставин.
Готувалися як бойові льотчики для виконання стрільб з великих висот 1500-1200 метрів. Тобто ми знаємо, куди йдемо, знаємо, чим займатися.
Днями з Одеського авіаремонтного заводу до Севастопольської бригади тактичної авіації прибули два навчально-тренувальні літаки Л-39. На крилатих машинах молоде поповнення зможе набувати необхідних навичок, а досвідчені пілоти підтримувати фаховий рівень.
Негода не завадила здійснити успішний переліт. Після ремонту літаки пройшли ретельну перевірку на землі та в небі, тож найближчим часом стануть у стрій Севастопольської авіабригади.
Замечаний-то серьезных не было, самолеты уже были облетаны летным составом ЛИС, поэтому мы уже приняли, они уже были готовы. Мы просто их осмотрели, проверили в воздухе в соответствии всех параметров и после этого выполнили перелет. Я думаю, за неделю-полторы наш инженерно-технический состав его осмотрит, примет и будем выполнять полеты.
Модернізовані «Елки» отримали нові двигуни зі збільшеною тягою, вдосконалену систему управління силовою установкою та бортовими аварійно-експлуатаційними датчиками і приладами. Окрім цього, на корпус було нанесено цифровий камуфляж, який розмиває силует літака у польоті, ускладнюючи ідентифікацію. Варто зазначити, що у цьому році до авіаційних частин повітряних сил надійшло 35 відремонтованих літальних апаратів, а до кінця поточного року ця цифра зросте до 50. Таких темпів відновлення озброєння та військової техніки не було останні кілька років.
Священники Української православної церкви зібралися в Одесі на базі військової академії, щоб обговорити питання душпасторського служіння у миротворчих контингентах. До розмови також долучилися представники Міністерства оборони України, офіцери Одеського гарнізону, викладачі та курсанти академії.
Протягом двох днів учасники зборів розглянули основні аспекти душпастирської опіки у миротворчих контингентах, узагальнили досвід роботи та обговорили проблемні питання, а також окреслили концепцію розвитку військового духовенства в Україні.
В связи с сокращением военных кафедр, священников, которые одновременно являются офицерами запаса, у нас мало. По этой причине поднимается вопрос о том, чтобы разрешить священникам, которые не являются офицерами запаса, а по контракту с Министерством обороны присутствовать в миротворческих контингентах вместе с нашими украинскими миротворцами.
За результатами зборів було ухвалено резолюцію із пропозиціями, як вдосконалити законодавчу базу і керівні документи задля підвищення ефективності роботи капеланів у військовому середовищі, священники планують звернутися до міністра оборони України та начальника Генерального штабу.
Сучасних строковиків навчають у війську не лише вправно стріляти та стояти на варті, а й долучають до культурної спадщини нашого народу.
Акція «Український музей українській армії» стартувала влітку за ініціативи працівників журналу Міноборони «Військо України», аби донести до військових відомості щодо історичної та патріотичної спадщини краю. До проєкту залучили солдатів окремої 55-ї артилерійської бригади.
Мы артиллеристы, мы давно не знали, откуда все-таки пушка первая какая пошла, какую роль казачество играло, какую роль играла до этого вообще, откуда взялась артиллерия. Какие есть не только что вот то, что увидели образцы орудий здесь и пушек, здесь, а то, что еще есть были другие калибры.
Упродовж кількох місяців солдати відвідували запорізькі музеї, зокрема музей історії запорозького козацтва, що розташований на території острова Хортиця, а також приватний музей історії зброї. Представники цих закладів, кажуть, здебільшого звикли працювати з дітьми, відтак були приємно здивовані зацікавленістю військових.
Але коли ми побачили попит і бажання сучасних військових знайомитися з історією запорозького козацтва, ми зрозуміли, що ця акція безумовно повинна існувати. І це має стосуватися не лише Хортиці.
Все мужчины – это воины. Сейчас, правда, наметилась тенденция, когда в армии служат и женщины, и эту почетную роль человечество выполняет сообща.
У свою чергу організатори акції додають, проєкт триватиме, у найближчих планах долучити до культурної спадщини військових Закарпаття.
Ми будемо спробувати акцію поширювати. І насправді ми її з самого початку задумали як всеукраїнську.
Аби перевірити, що саме запам'ятали солдати після екскурсії у запорізьких музеях, організатори акції влаштували невелику вікторину. Найобізнаніші отримали заохочувальні призи.
На сьогодні це все. Дивіться найгарячіші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.